Які помилки, коли купляють квартиру у шлюбі за особисті кошти. Яка ситуація? От живуть там чоловік, дружина, в когось є кошти вже, чи, наприклад, зазвичай це продають якесь маленьке житло, яке в когось було до шлюбу. Ну, така середньостатистична ситуація. Продають однокімнатну, купляють двохкімнатну. Звичайно, коштів з цієї квартири, яку продали, більше, ніж вони там спільно заробили. Але що роблять? Ідуть до нотаріуса, там ця людина, яка продала, тішиться, що її ім'я зазначене в договорі купівлі-продажу квартири. Яка дурний тішиться, не пам'ятає далі, хто пам'ятає, нагадайте. Ну, а другий просто дає згоду на купівлю. Там живуть іще 10 років, там в мирі, дружбі, у всьому живуть 10 років, а ну і далі розлучення. І квартиру ділять порівну, тому що важко довести в такому випадку, що ти свою продав квартиру, взяв кошти готівкою і купив за ці кошти щось комусь. Тому така помилка. Якщо навіть і другий член подружжя дає свої гроші, ну, там дає 20%, ну пишіть, що там за особисті кошти куплено 80%, а за одного, а за особисті кошти іншого куплено 20%. Справедливо, справедливо.